Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Дитячі пюре від фірми Хіп сорок одна гривня і двадцять копійок, сто грамів в упаковці. тридцять дві гривні і тридцять копійок коштують батончики від фірми Бельвіта. тридцять сім сімдесят від фірми Хіп. Батончики дитячі. Пюре фруктове від Чудо Чадо сто вісімдесят грамів, ціна тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Є декілька варіантів смаків. Сухі сніданки від фірми Старт п'ятсот грамів сімдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Кукурудзяні пластівці. Батончики Протелайн зі смаком полуниці або банана, ціна тринадцять гривень двадцять копійок. Батончики Ітмі, також є різні варіанти смаків, ціна чотирнадцять гривень. Вага упаковці сорок грамів. Солоні хрусткі вафлі від своєї лінії вісімдесят п'ять грамів в упаковці. Є декілька варіантів смаків: шпинат та цибуля, паприка чилі та часник. Ціна двадцять шість гривень сорок копійок. двадцять дев'ять гривень сімдесят копійок коштують хлібці з насінням льону. Смак томати та базилік. двадцять вісім гривень і сімдесят копійок коштують вафлі. Торт за твоїм рецептом. Приправа до м'ясного фаршу двадцять грамів в упаковці вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок. дев'ять гривень і тридцять копійок коштує приправа для засолювання сала. Приправа для приготування бограчу сімнадцять гривень тридцять шість грамів. Приправка ексклюзив для курки дев'ятнадцять дев'яносто до шашлику. Та ще один варіант — приправа до плову. Вага в упаковці сорок грамів. Ціна дев'ятнадцять дев'яносто.
Приправа до шашлику від своєї лінії двадцять п'ять грамів вісім гривень тридцять копійок. Приправа до курки вісім гривень і тридцять копійок. Мускатний горіх мелений від своєї лінії двадцять грамів одинадцять гривень сорок копійок. Коріандр мелений сім гривень тридцять копійок сорок грамів. Куркума десять гривень і сорок копійок. Імбир дев'ять дев'яносто сорок грамів в упаковці. Порошок гірчичний чотирнадцять шістдесят. Приправа універсальна без солі п'ятнадцять дев'яносто. дванадцять овочів та трав, ціна шістнадцять п'ятдесят. Приправа куряча сімнадцять гривень шістдесят копійок. двадцять одну гривню і вісімдесят копійок коштує суміш сирна універсальна суха. В упаковці сорок грамів. Джем полуниця сто двадцять п'ять грамів. Дніпро. Ціна сімнадцять дев'яносто. Джем фруктовий, смак абрикос. Джем від своєї лінії абрикос апельсин двадцять вісім гривень. Мед від своєї лінії дев'ятсот грамів сто тридцять чотири гривні. шістдесят одну гривню коштує мед акацієвий від своєї лінії. сімдесят гривень тридцять копійок мед різнотрав'я від Розумний вибір п'ятсот грамів. п'ятдесят чотири гривні і сорок копійок від своєї лінії чорна смородина. Джем малиновий двадцять вісім гривень. Оливки від своєї лінії без кісточки тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок двісті вісімдесят грамів. Оливки з креветкою сорок дві гривні, і з лимоном також сорок дві гривні. Паста томатна сорок вісім дев'яносто. Заправка томатна з буряком для борщу двісті сорок грамів двадцять шість гривень двадцять копійок. Томатіно кетчуп шашличний. Тут взагалі є три варіанти. Вага сімдесят грамів, ціна шість гривень вісімдесят копійок.
Паті-кейк, торт сто сорок вісім гривень. Вага чотириста п'ятдесят грамів. Торт сметанковий також чотириста п'ятдесят грамів, ціна сто п'ятдесят п'ять гривень вісімдесят копійок. Йогурт від фірми Злагода вісімсот грамів в упаковці, ціна сорок три гривні. Полуничний або фруктовий. Немає, на жаль, акційних цін на подарункові набори. шістдесят гривень від фірми Конті, сто дев'ять сімдесят із драконом. З Днем Святого Миколая сто чотирнадцять вісімдесят. Такий подарунковий набір сто сімдесят сім гривень. ем енд емс сто шістдесят вісім гривень подарунковий набір, такий сімдесят вісім. Вага дев'яносто вісім грамів. Мілка сто шістдесят дві гривні. Шоколадні кульки від фірми Мілка вісімдесят вісім гривень. п'ятдесят сім гривень Мілка шоколад в новорічному дизайні. сто шістдесят гривень коштує набір чотири кульки від Мілка із Орео. Подарунковий набір від Рошен у вигляді ялинки дев'яносто одну гривню коштує. Такий у вигляді сумочки сто п'ятнадцять гривень і сорок копійок. У вигляді автомобіля сто п'ятнадцять гривень і сорок копійок. триста три грами. Шоколадне яйце є блакитного або рожевого кольору. Хто вже такі купляв, як вам іграшки, вартують того чи ні? Ціна двадцять шість гривень і двадцять копійок. Шоколадний заєць від фірми Рошен двадцять гривень вісімдесят копійок, двадцять п'ять грамів. Шоколадний сніговичок від фірми Рошен двадцять сім гривень і вісімдесят копійок, сорок п'ять грамів. Халва від своєї лінії тридцять дев'ять гривень і тридцять копійок. Вага в упаковці п'ятсот грамів. Адвент-календар сто тридцять чотири гривні сімдесят копійок.
Такий подарунковий тубус двісті дев'яносто сім гривень і сімдесят копійок, житомирські ласощі. Від Kinder подарунковий набір. Ціна триста сорок сім гривень. Ще один варіант подарунковий набір від Kinder сто сорок дві гривні сімдесят копійок. Пряники Малюк чотириста грамів в упаковці двадцять вісім гривень тридцять копійок від своєї лінії. Пряники зі згущеним молоком двадцять сім гривень. Печиво в шоколадній глазурі шість штук в упаковці тридцять одна гривня сімдесят копійок. Печиво від Рошен Ловіта двадцять одна гривня за упаковку. Печиво Тет-а-тет дев'ять гривень і десять копійок. Яготинський йогурт тридцять сім гривень сімсот п'ятдесят грамів. Сирок у шоколадній глазурі від фірми Злагода одинадцять гривень і десять копійок. Злагода шоколад одинадцять гривень і десять копійок. Сирок глазурований шість гривень і десять копійок. Продукт сирний, картопля. Дольче. Сирок глазурований на печиві чотирнадцять гривень і тридцять копійок. Сир кисломолочний від фірми Молокія двісті грамів, два відсотки двадцять сім п'ятдесят, дев'ять відсотків жирності тридцять гривень вісімдесят копійок. Яготинський сир кисломолочний п'ять відсотків жирності. Ціна тридцять гривень сорок копійок. Вершки яготинські п'ятнадцять відсотків жирності, двісті грамів, двадцять дві гривні сорок копійок. Від Галичини вершки п'ятнадцять відсотків жирності п'ятдесят сім гривень. Кефір від Ферма одновідсотковий тридцять вісім гривень. Просто наше кефір один відсоток сорок гривень. Соуси від фірми Густо сацебелі сто вісімдесят грамів п'ятнадцять гривень і тридцять копійок. двадцять дві гривні і тридцять копійок. Соус Маргарита п'ятнадцять гривень і тридцять копійок. Соус карбонара сто вісімдесят грамів в упаковці.
Соус сирний від Щедро. двісті грамів в упаковці двадцять дев'ять гривень і тридцять копійок, двадцять сім гривень і сімдесят копійок соус тартар.